Мої вітання любителям. Дмитро Осипенко в рамці, один з найдосвідченіших в команді REZULT на піску. Сабатюк не змінюється. Сабатюк. Сабатюк зараз пробиває. Дорохов! Ой-ой-ой! Дмитро Дорохов! Сам того не... Курдас Каграманов заходить в центральну зону. Сабатюк собі під ноги є Кріс Турку. Сабатюк на Каграманова. Войток! Ой-ой-ой, ось і Каграманов. То можливо, можливо, Каграманова треба в грі фінтех. Viknar'off Beach Soccer Cup. Ось секунди для повернення Малиша. Войток на Крістіана Турку. Турку з Максимом Войтком. Кріс Турку. Платформа права відбилася на підбиранні. Хто зіграє? На підбиранні зіграє Дмитро Осипенко. Осипенко, який шукає варіант, кому ж віддати передачу. Малиш вже надихався, пробиває Ярославу Заворотнього, влучає добивання Сабатюк. REZULT, знову перша четвірка, Васильковський, Гарбуз підльований. З'являється Сабатюк. Сабатюк ліворуч на партнера, той першим же дотиком переводить м'яч на дальню. Васильковський чисто, чисто м'яч зараз грав підльований на партнера. Знову Владлен Підльований. Буде готувати удар через себе Підльований. Артем Гарбуз вкрав гол чи ні? Вкрав гол Артем Гарбуз чи ні? Ось що.
Курдас. Курдас, Гарбуз ставить спину боротьбі. Приходить Андрій Васильковський, а Курдас всіх розкрутив і ще й класно. На стартових дванадцяти хвилинах зустрічі Сабатюк, Дмитро Лось. Сабатюк. Сабатюк і удар від Сабатюка. Три голи. Три голи зараз Дмитро Осипенко показує, мовляв. Дмитро Дорохов підкидатиме м'яч на партнера. Зараз можна забити. Встиг зараз Данило Акуленко. А зараз пенальті. А зараз гравець платформи права розбігається Сабатюк проти нього. Ні, Сабатюк не вгадує. Сабатюк не вгадав. Зараз напрям польоту. Віктор Марченко майстерно переграв Сабатюка. Зараз Курдас. Ух, Кур. Заворотний активно входить в гру вже в другій її власній змінці. Войток. Войток можна на Куленка. Не пішов в боротьбу до останнього проти Дмитра Осипенка. Сабатюк. Войток і пробиває. Войток. А Микола Лазарєв пробиває по воротах Романа Кенца. Не дуже вдало. Перевірка для Романа Кенца в цій зустрічі. Дмитро Лось пробиває і забиває. Забиває чотирнадцятий номер REZULT і не лава для запасних. Максим Войток зараз вихід на побачення. Войток! Ой, по футзальному. По футзальному ще й Якуленко виступив в ролі асистента. Намагався повернути м'яч п'ятнадцятому номеру. Ну, непорозуміння між гравцями, які три, вона і трішки більше, чотири місяці провела разом в одній команді. Ну, питання Войток йде через Сабатюка. Сабатюк, який забив, закинувши грубо, кажучи за комірець Дмитру Осипенку.
І зараз Сабатюк повертає м'яч. Заворотному, Заворотний Владлен підльований, ну Заворотний так підказував Владлену, мовляв, на дальню Сабатюк, ось на цей раз точно в дев'ять. На цей раз точно в дев'ять. Високо Сабатюк грає, мало що треба вже зустрічати, адже дублем відзначився Денис, може і більше. Забивати Акуленко, старший. Трьох залікових балів Viknar'off Beach Soccer Cup. Осипенко, Осипенко віддає на одноклубника, той передача поперек поля, удару, ой-ой-ой, ну а що ж? Ось він і камбек, три шість. Ром Лазарєв залишає м'яч на Сабатюка, аби той погрався трішки з круглим. Сабатюк відзначився дублем сьогодні. Воротар двічі поцілив. Вчора Павельчук забив двічі, а зараз Лазарєв повертає перевагу в чотири м'ячі. На які претензії зараз розігратиме з Біликом. Білик підробив, віддав на одноклубника, той пробиває, Сабатюк реагує. Заворотний Сабатюк. Знову передача ліворуч в бік восьмого номера Кріс Турку. Турку в центральну зону, але ще не добіг туди ані Войток, ані Заворот. Пробиває Курдац, і такий див. Першим же дотиком пробити точно і в ціль не зміг. Васильковський зараз бореться. Передача на дальню платформу, може забити Сабатюк. Сабатюк. Сабатюк, передача ліворуч, Овсянніков є поруч, Дмитро Лось. Дмитро Лось у штрафній площадці. Курдас. Курдас вибачається перед партнерами. Мовляв, не дійшло. Точно передача Сабатюк за хет-трику. Восьмий команди. тридцять перший номер Курдас п'ятою п'ятою точкою зумів обробити м'яч добивання. Сабатюк з першим спорався, з другим. Сабатюк. Сабатюк, передача ліворуч, Овсянніков. Яковенко старший на дальній стійці. Овсянніков, передача. А слідує на Удар! Сабатюк збив з пантелику поглядом. Денис. На Ярослава Заворотнього, який потужний зараз удар. О, Ярослава Заворотнього. Футбол, насолоджуйтесь ним, грайте в нього, і ми з вами обов'язково побачимось та почуємось. Па-па, для вас працював Мамчур Роман.